Друзі, як ви бачите, у мене в руках є ось така паличка, на якій написано ER308L. З іншої сторони написано 200. Поняття немає, що це означає, але я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про ліфт TIG у наших зварювальних апаратах. Сергій, привіт!
Привіт.
Звісно, я не можу це показувати, розказувати сам, бо є Сережа. І Сережа це зможе розказати, показати краще.
Спеціально навчений для цього.
Спеціально навчений, да, між іншим. 10 років зварювання, да?
Приблизно так.
Приблизно. Коротше, у нас є наш SAB-15DX, і це найменший апарат з тих, які у нас можуть ліфт TIG варити, правильно?
Так.
І ми на ньому сьогодні будемо пробувати варити ліфт TIG. Бачите, у нас є трошечки нержавейки. Отам знизу є балон з аргоном. І почнемо з того, що ви підпишетесь просто зараз на цей канал і поставите лайк цьому відео, бо ми старалися, я вам скажу чесно, намагалися більше тижня зняти це відео. І у нас там то там проблемка, то там проблемка. І ми поки всі повирішували, от нарешті ми дібралися до зйомки цього відео. І це буде перше відео в цілому на каналі Dnipro-M, коли ми варимо аргоном нашими зварювальними апаратами. Я сподіваюся, що скоро у нас з'явиться повноцінний аргон. З'явиться?
Так.
Ти працюєш над цим?
Звичайно, працюю.
Все. Якщо що, шукайте Сережу в підземних переходах. <laughs> Все, давай, погнали. Розказуй, як правильно підключити.
Добре. Ну, перше, що треба зазначити, це те, що тут використовується пряма полярність. Тобто, коли ми зварюємо нержавіючу сталь, ми мінус кидаємо на електрод. Тобто на нашому електроді повинен бути мінус.
Мені здається, там травить трошки, да?
Так, трошки травить. Ну, це я потім розкажу.
Да.
А на масі повинен бути плюс. Тобто, навпаки, якщо ви звикли до електродної сварки, там ми мінус кидаємо на масу, на електроді завжди плюс. Тут все навпаки. Це називається пряма полярність.
Одразу. Одразу. Що буде, якщо переплутати?
Шов не буде такий гарний, як з прямою полярністю.
Поняв. Продовжуємо.
Бо на прямій полярності краще плавиться заготовка.
Угу.
А якщо навпаки, то краще плавиться електрод на непрямій полярності. І от, чому він травив? Я хочу розказати. Це спеціальний рукав Ліфтіг. Він, бачиш, з таким регулятором. Він, якщо відкриємо, буде чутно газ.
Ти казав, що ним не можна дихати, то я затримую дихання.
<laughs> Ні, ним можна дихати, але так, щоб не кисневу маску вдягати <laughs> замість нього.
Поняв.
Ми відкриваємо і подаємо газ. Тобто це незвичайний аргоновий рукав. Ви самі подаєте газ, тут немає клапану, і ви регулюєте подачу аргону власноруч. Ця кнопка, вона зроблена для апарати саме TIG, але вона в ліфтіг не використовується. Тобто це рукав універсальний і під TIG, і під ліфтіг. Таким чином, ми підключили на електрод мінус, на масу плюс. Тепер,
Просто для тих, хто не знає, таких як я, з іншої сторони цього рукава окремо є вихід на зварювальний апарат, окремо на балон.
так, ось це синенький Кабель це іде на балон. До електрода йде теж кабель, ну, як і в звичайному зварювальному апараті. Ще є роз'єм, який реагує на натискання кнопки, але ми його не підключаємо, оскільки в нас його просто нема. Цей роз'єм використовується тільки в TIG апаратах. І так, ліфт.
Чекай, а коли буде TIG, то просто можна буде натиснути кнопку і подача газу буде.
Так, натиснути він, прошу.
Або через клапан, який в апараті. Все.
Через клапан, так. Це те ж саме, як на півавтоматі. Тобто ти натискаєш, там клапан відкриває, газ подається.
Угу.
Тут це ти робиш сам.
Все, питань нема.
Так.
Їдемо далі.
Вмикаємо наш апарат.
Нам там же теж треба щось наклацати, правильно?
Так. Він у нас вімкнувся. Перед цим я трошки зробив налаштування. В минулому ролику я розповідав, як переключити в режим Lift TIG. Треба зажати клавішу енкодера, почекати, коли лампочка вімкнеться на Lift TIG, і налаштувати собі струм. Ну, я виберу собі 85 ампер.
А можеш в двох словах розказати, як підбирати струм, від чого від товщини металу відштовхуватись?
Так, відштовхується від товщини металу приблизно, але тут дуже впливає саме твоя проводка. Як ти швидко чи повільніше проводиш.
Угу. Окей, товщина металу, але в ідеалі взяти якусь непотрібну железячку і спробувати потикатись, якийсь жертвений слой, умовно.
Так. В мене є знайомі зварювальники, вони навпаки там ставлять, ну, майже на будь-якому металі там 90-100 ампер, і навіть якщо це тонкий або товстий, і вони просто проводкою регулюють. А деякі варять на 60 і навіть дуже товстенний метал. Тут залежить від того, як ти звик варити, як вести цю дугу. В принципі, струм ми налаштували, апарат ми підключили, газовий балон відкрили. Тепер для того, щоб запалити дугу ліфтігом, нам потрібно буде трошки відкрити подачу газу, доторкнутися до нашої заготовки та зразу трошки підняти рукав і регулювати газом нашу ванну. І потім вести дугу для того, щоб подавати або присадочний пруток, або зварювати деталі.
Дивись, перед тим, як ти почнеш показувати це вже в роботі, скажи, чи є якісь, от я зварювальник, який працював там напівавтоматом чи електродною зваркою, є якісь поради, лайфхаки для того, хто хоче перейти на ліфт TIG чи на TIG?
Основний лайфхак – це було тренування. Чим більше я варив саме аргоном, бо це дійсно інше зварювання. Це не схоже на напівавтомат чи дугове зварювання електродом. Тут треба натренувати в собі акуратність. Аргон – це дуже вибагливий вид зварювання. Тут треба дуже акуратно вести шов, бо, ну, можливо, ви бачили якісь відосики круті американські.
Коли отак от просто дівчинка отак бере і отак тюк-тюк-тюк-тюк-тюк.
Дівчинка.
Я навіть не можу так перебирати цей прутик, як вона.
Так, і така чешуйка іде, так.
Да.
Ось це виробляється реально з роками.
Ну там вищий пілотаж, як вони варять.
Так.
Я бачив якісь, типу, знаєш, як спортивні баки для автомобілів, як варять.
Так.
Вони там взагалі це.
Шовчик до шовчика такий. Так.
Да. Це
Ось це реально виробляється роками. Але це якщо ти вариш саме аргоном, бо я варю то тим, то тим. І, ну, звичайно, я полюбляю аргоном варити, бо це дуже класні шви виходить. Але ж специфіка роботи така, що мені треба працювати всім варити і працювати не тільки зі зварювальниками, <laughs> звичайно.
потрібно всім варити, да.
Добре, тож,
А ще з компресорами Сергій працює, і з генераторами, і з усім іншим, да.
так, і за всіма. Добре, тоді почнемо. Надягаємо захист наш.
Дивись, а от зараз маса підключена, якщо я зараз просто по столу так чиркну, буде іскра, да?
Так, воно так, буде іскра. Тобто обережно.
Все, я поняв, я це не чіпаю.
Так. <laughs> Беремо рукав, як вам зручно.
А чекай, а ця паличка зверху, це теж, типу, щоб рукав можна було тримати, чи вона за щось відповідає?
Ні-ні, в цій паличці знаходиться електрод вольфрамовий. Він просто довгий, і для того, щоб він вмістився, тут така довга паличка.
Ага. А він просто, типу, підкручується, да?
Вони є... Так, вони є три довжини. Це довга, є середня і є коротка. Тобто, якщо ви працюєте десь дуже в малому просторі, то там ставиться, це називається капа.
Угу.
Вона ставиться коротка, і ви можете підлізти там до любого кута. А це довга капа, ну, вона працюється там в будь-якому положенні.
А це вольфрамовий електрод, це теж розхідник, правильно?
Так.
Все, поняв.
Але він не плавкий, тобто він не плавиться так, як звичайний електрод. Він тільки зношується, коли, наприклад, ми там макаємо в ванну і він підгорає, або, наприклад, ми хочемо зробити іншу заточку, ну, ось тільки тоді він зношується.
Угу.
Або ми міняємо полярність, коли ми хочемо зварити алюміній. На аргоновому апараті при DC-струмі теж можна теоретично варити алюміній, тільки треба навпаки перелаштувати полярність на непряму. І дійсно можна варити алюміній, але це, ну, не рекомендується, бо шов не буде таким.
А чим тоді варить алюміній?
Зварювальні апарати є AC-DC, тобто змінний струм.
Угу.
На змінному струмі алюміній дуже легко вариться. Ну, при правильних налаштуваннях. Отак.
Все, давай.
Добре, почнемо.
На алюміній не відволікаємося, опускаємо наші масочки.
Так, почну я спочатку без присадочного прутка.
Запускання маски. Тільки маску не забудь.
Так, <laughs> звичайно. Підпалюємо електрод, регулюємо подачу аргону і ведемо шов. Ну, так.
Запах кварцевої лампи.
Ага, так, дійсно. Отакий шовчик у нас вийшов, можна його зачистити, подивитися.
Давай зачистимо сразу. Притримаєш, да?
Так, звичайно.
Угу.
І обов'язково аргон ми виключаємо, закриваємо.
Ну, ось можна побачити, він вийшов рівненький, у нас нема напливів, бо я просто розплавляв поверхню. Цей шов можна робити без присадочного прутка, коли у нас є дві деталі, дуже товсті, і так, стик в стик, і ми просто розплавляємо дві деталі.
Стик-стик, типу, да?
Але якщо нам треба зробити заповнення шву, або цей шов повинен мати товщину, бо є стандарти, які регламентують саме товщину шва, то нам потрібен присадочний пруток.
А ти зможеш заварити отвір оцей?
Та, в принципі, можна, але давай спробуємо спочатку.
Давай, давай.
<laughs> Я покажу прямий шов, але з присадочним прутком. Все те ж саме, запалюємо дугу, відкриваємо газ. Так, закриваємо газ і дивимося.
Так, нагрілась заготовка.
Так, ну, можна трошки зчистити, подивитися. Так, тобто тут ми бачимо, що тут вже є наплив, так, тобто якщо нам треба якусь товщину шву, то ми вже використовуємо такий метод.
Тут же наплив є.
І тепер давай спробуємо заварити отвори.
Давай, я тільки за.
Так.
Там був отвір?
Так, був отвір.
Клас.
Ну, от з іншої сторони, так, тут був отвір.
Ну, да, я бачу, да, що.
Коли ми заварюємо якісь великі отвори, то потрібно трошки зменшити струм. Я просто проводкою, так.
Да, я хочу сказати, що інтуїтивно, типу, мені здається, що треба було зменшити струм, щоб провар менше був.
Так, звичайно. І по краях треба починати, але оскільки я вже не змінював налаштування, я вже просто заливав, так.
То ти заливав просто. Ага, поняв. Коротше, мої думки. Перше, я дуже здивований, що це може робити такий маленький апарат.
Так, може.
По великому рахунку, без якихось високих надвкладень, там фактично ви купляєте тільки рукав, плавкі ці електроди, чи як це називається?
Це не плавкий електрод, а це присадочний пруток.
А, оце, купуючи присадочний прутик і рукав, ви можете варити аргоном. І це клас. Я прям вражений сьогодні цією зйомкою.
<laughs> Маю надію, що глядачі теж.
Да.
<laughs> Хоч трошки.
Я ще, типу, знаєш, ми ж спочатку планували, що ми будемо 17-м DX знімати, а тут ще й 15-й.
Так.
Типу, Клас, що можу сказати?
<laughs> Дійсно.
Друзі, дивіться, ми показали 15DX, 17DX, SAB-15DX. Фактично показали от три зварювальні апарати, які у нас можуть працювати з аргонним газом, правильно?
Угу.
А правильно. Можливо, є сенс зробити ще окреме відео там, відповіді на питання до Сергія. Ви можете написати їх в коментарі, а ми зробимо такий невеличкий подкаст, де Сергій буде відповідати на ваші запитання. Або, можливо, там якусь онлайн-трансляцію по цьому питанню можна зробити. Пишіть в коментарі, ми всі обов'язково прочитаємо. Я максимально задоволений цією зйомкою. Я розумію, ну, технічно, я розумів, що це можливо, але коли я це побачив, що це працює, я не знаю, я в шоці. Просто, знаєш, коли я в Тіктоці дивився, як варять ці баки, типу, і от там оцим прутиком туди, так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Ну так. <laughs>
І зараз я це бачу вживу. Ну, пробач, дівчатки в Тіктокі краще це робили.
Ну, звичайно, так.
<laughs> От. Але все одно.
Але в них TIG зварювальник. Ну, там влаштувань більше ще.
Да. Я думаю, що там сам заварювальний більше.
Ну, набагато більше. <laughs>
Вот. А це манюнечка така. Скільки? Кілограма 3-4 він важить і може робити такі речі. Клас. Наостанок скажу, що перепрошу, що рукав ви точно запитаєте в коментарях. У нас його поки в асортименті нема, він знаходиться ще в розробці. Десь плюс-мінус кінець зими він з'явиться у нас в асортименті. Чекайте, купляйте і задавайте питання в коментарі. І, звісно, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Ми для вас старалися. Серега, дякую тобі за те, що ти вкотре показуєш нам, що таке зварювання, як це робити правильно. І, друзі, напишіть ще в коментарях. У нас колись була школа зварювання невеличка. Можливо, нам варто повернутися до цього проекту і далі розказувати, як це робити правильно. Можливо, є сенс зняти те саме про напівавтомати. Все, друзі, донайте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.